Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вибрався з гри кальмара, це по-перше. А по-друге, сьогодні ми йдемо бити монстрів, монстрам морду, бо ходять легенди, що на це село напали монстри. Та сьогодні я їх буду вбивати з пом- з помощью S C P тисяча двадцять три. Хто не знає, цей S C P може в- вбити е, любе е, с- створіння за один удар. Ага. Так що всім монстрам капут. Ну, а вам я бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. Погнали! Ну що ж, друзі, ми вже знаходимося на місці, е, там, де ці монстри спавняться. І вбивати я їх буду. Що тут, що тут котик забув? Питання. Ну добре, пусть буде. І вони будуть спавнитися за допомогою оцієї кнопочки. І першим у нас буде. А я не знаю, хто у нас буде. Поїхали. Якщо я буду вбивати. Так. І що це було? Першого я вбив. Це був привид якийсь, який збіжав з психушки. Подивимося, хто буде наступний. Най-най-най-най-най. О, що це? А, точно. Це ж мій Viber канал. Там, де є багато ексклюзивних відео і спойлерів до нових відео, які виходять на Ютубі. І не тільки. Моє минуле, моє лице, да навіть секретні ролики там є. І не тільки це. Рекомендую підписатися. Я серйозно. Так от, переходимо до наступного монстра. Це у нас буде. Я що, не, зас... не заспавнив? Так. А ні, заспавнив. Це у нас павук. Павук-мутант, я б сказав. Ну, ми з ним розібралися за допом- за допомогою оцих двох пуколок. Е, не зря, не зря я їх в кредит взяв. Так. Погнали далі. Що у нас тут? За чудовисько наступне? А! Відстань!
А як його вбити? Він не вбивається. Тобто, ви мені не хочете сказати, те, що цей монстр не вбивається. Ну добре, тоді ти е, десять двадцять три. Врятуй мене. Да слухайте. До, ц... да цей м- мечуган дуже гарна штука, тільки не безкін... не нескінчена. Ну добре. У мене вугілля да п'ятдесят п'ять ще є, так що погнали далі. Що це було? Фух, це, це просто кіт. Нічого так. А! Вовчик! Я ж тебе вбив! Вовчик! Відстань. Я тебе вбив! Я ж тебе вбив на одному блоці! У океані! Чому ти знов восстав до мене? Е... Кіт, вибач. Вовчик! Прощавай. Фух. Вовчика прибили. Це добре. Хто наступний мій ворог? Це павук-мутант. Йома. Йома, скільки тут паучат ти народив? Це поводу, походу павукуса. Ну, типу, павук женського роду. Ну, добре. Ми з ним справилися. Так що переходимо до наступного мого ворога. Хто це? Дракула! Ну, нічого собі. Я так розумію, ти дуже сильно б'єшся, бо до мене йдеш. Так що я перевіряти не хочу.
Ні-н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 і. Щоб ви розуміли, я йому зняв тільки... Тільки... Та йому, візьми пушку. Тільки два хп. Може, може все ж таки цього мій меча застосувати. Ну що ж. Вибач, Дракула, але ти помреш з одного удару. І все, мінус Дракула. А що тут? Я не знаю, що тут? Тут. А це що? Ну, добре. Погнав до наступного мого ворога. Хто це? А! Що ти таке? Змія! Змія! Хух. Я злякався реально. Я і не, не то, що боюся змій, я просто, ну, вони мені, ну, противні. Добре. Йдемо до наступного. Що ти таке? Пеннівайз? Що? Що за Пеннівайз? Де він? Що це з нього випало? Е... Ні, нічого не робиться. А що мені робить? Оце. Вампір трол. Ладно, потім розберуся. А ми пере- переходимо до наступного ворога. Якщо він є. Е. Серйозно, оця мишка. Уа! Ти що? Я думав, безобидна летуча цей кажан. Чи як там? А вона мене вдарила. Ага. Зараз. Я не знаю, що це. Но він мене зараз зіжре. Цербер якийсь. Правда, не той цербер, який у мене був. У мене виживання у аду. Ну добре, переходимо до наступного ворога.
Е. Це піранія. По-перше. По-друге, вона помре і без мого, уч-, без моєї участі. Далі, погнали. Що там? Що ти таке? Типу, типу, граф Дракула те прислав, прислав. Так я його вже вбив. Що це? Вампір. Голова вампиру? А, не, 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 не надягти. Зрозумів. Було би класно. Поставлю сюди до моїх трофеїв. Угу, воно ставиться, до речі. А це, а це ставиться? Ні, не ставиться. Добре, будемо переходити до наступного нашого... Це що за S C P дев'ятсот тридцять дев'ять? У-у-у! Він дуже сильно б'є. Та я заспойлерив наступне відео, яке буде по цій, цій рубриці нової, новій. Курси Energy. М, Добре. Пусть буде. А наступний наш ворог це у нас Вовчик в білому платі. А ні, це костяний вовк. Да. І він, і він дуже легкий був. Навіщо я потратив вугілля? Ну добре. Переходимо до наступного. Поправочка, я не. Я просто не на. Це що за. Ти що таке? Я просто не натиснув на, на кнопку. Що ти таке? Ну, ти не швидке, і це добре. А я сховався, а я сховався, а ти мене тут не дістанеш. Ха-ха-ха. Ось так. От. Що? Що мене б'є? Що мене б'є? О! Змії з нього випали. Чи це не з нього? Чи це вообще вони? Там було дві башки. Так, що там? Знов піранія? Так, ні, ну давайте нормального моба, ну реально. Хто там у нас? Ти хто такий? Ти вроді не монстр. Якийсь. Хм, бро, мені це не потрібно.
А! Що ти? Знов Цербер? Боляче вообще. Я не зрозумів, моби або зараз безврідні, або зараз повторяються просто. Так, наш новий ворог це... Я не, я не буду битись про тебе. Проти тебе. Я, ви, я викину навіть меч, мені він не потрібен. Я не буду битися проти нього. Я не буду битися проти Слендермена. Це легенда. А легенди не помирають. Ні, я не можу його вбити. Я не можу, ні. С- Слендер. Я не можу тебе вбити. Ну ні. Ну я не хочу. Може, може, до речі, мені зробити хоррор зі Слендерменом? Чи щоб хтось мені його зробив? Хм. Добре, подумаю. Ну, Слендер, ти був добрим другом. І ти був легендою. Запам'ятай це. Ти був легендою, а легенди не помирають. Друзі, якщо ви хочете, щоб Слендермен появився у наступному відео, поставте на цьому відео, ну, дев'ять лайків. Добре? Якщо, а якщо Слендермен легенда, то підпишіться на канал. Ну, а ми переходимо до наступного ворога. Е, серйозно? От, от ти? От, от ти? Серйозно? Де ти мені норма... е, нормального якогось ворога, а не мале створіння якесь? Опана. А ще, як я сказав, я... Я прибрав свій, свій меч. Знов? Знов S C P дев'ятсот тридцять дев'ять. Ти йди звідси. Так, добре. Що ти так?
Я знищив це. Це було недрьомане око якесь. Добре, наступний. Ем, Wither Skelet Monster School? Що? Що ви продаєте? Угу. Ну-ка, а, а що тут? Нічого. Чудово. Тут нічого, він мені продав нічого за якісь ці хвостики. Ну добре, покладу тут. Наступний ворог. Та ви знущаєтеся? Які торговці? Мені не потрібні вони. Дайте мені ворог. Рептилія знову? Нічого собі сальтуха. Що це за... Хто ти? Що ти таке? І що це було? І що це, і хто це було? Що? Хто далі? Так. Що ти таке? Що ти таке? Відстань від мене, здохни. Здохни, що ти таке? Ти що, дерев'яшка? Що це за дерев'яшка була? Така. Добре. Далі йдемо. Відстань, відстань, відстань. Ой, боляче. Біла штука. Я натисну, бо там я чую кого. Хто ти? Ти. Хто ти? Чекайте, хто це? Що? Так, воно небезпечне. Це точно. Перевіряти, скільки воно зносить. Його не вбити. Його буквально не вбити. Цими моїми пукалками. Треба було. А де ж мені взяти S C P? Де ж мені взяти S C P тисяча двадцять три? Серйозно, я йому зніс стільки, стільки урону.
Він. Він тільки що заплакав? Він, він плаче. Зрозумів. Він піді мною. Це, це капець. Що мені робити? Що мені робити? Будь ласка. Допоможіть. Так, я його е, загубив. Так, добре. Що? Що? Слендер? Ні. Я тебе. Його немає. За Слендермена! Свиня мутирована. Свинособака. Ви серйозно? Тобто, ну, просто я тебе, я тебе просто, йома. Хоча так буде навіть красивіше. Ні. Що? Ти не помер від цього? Він, він не помер від S C P тисяча двадцять три. Це неможливо. Це поки що найдивовижніший, якого я встрічав. Що це? Він активувався. Ну, добре. Хто там наступний? Е, пугало огородне. Ну, окей. Типу, добре. Що, на цьому все? Друзі, всім спасибі за перегляд. Те, що, ну, додивилися це відео, як я сражаюся з цими монстрами та згадали легенду Слендермена. Ну, а на цьому все. Всім спасибі і всім пока-пока. Пока-пока-пока. Пока.